Ну що, дракон, готов до нового підпалу?
Это лучшая работа в мире.
Прикордонник тіктокер, 22-річний Владислав Золотарьов з позивним «Прометей» 2 роки служить в Луганському прикордонному загоні. Чоловік виріс в родині військових, а 2 роки тому і сам поповнив ряди прикордонників.
А чому саме прикордонники? Бо я розумів, що мені подобається природа. А я розумів, що прикордонники – це завжди там, де дуже багато природи, весь основний час. Та й тому, що це недалеко від дому. Я не хотів якось залишати свою родину, так, своїх друзів, тому вирішив прикордонники.
Спочатку Владислав служив у рідній Сумській області, а в 2021-му попросив перевести його в зону ООС. Там і зустрів ворога 24 лютого.
24-го в 4 ранку ми побачили спалахи. Спалахи, дуже гучні звуки, і ми не, ну, в той момент ми не могли розуміти, що то є. Так, схоже на вибухи, але з такою частою віддачею, так близько від нас. І ось тоді черговий нашої застави вибігає з палатки і каже нам, що почалась операція. Для нас почалась війна.
Військовий каже, спершу тримали оборону біля Старобільська Луганської області.
Колона із 40 танків, яку тримали хлопці, ну там десь 4 танки наших і 40 їх. Всю цю колону тримали хлопці, які не розуміли, що буде далі. Але в них був такий наказ.
Далі була півторамісячна оборона Кремінної. Стояли там разом із 128-ю бригадою. За відсутності їжі, води та під постійними обстрілами допомагали молитва та гумор, каже Владислав.
45 хвилин ми сиділи у бліндажі, бо гатили зі усього. Я спам'ятав усі молитви. Ми з хлопцями просто вирішили жартувати. Та й все. Те, що зараз вийдемо з бліндажу, як насипемо їм, як додамо їм дуже доброї прочуханки.
Там наших військових взяли в кільце, і вихід був важким, розповідає Владислав. Але навіть під обстрілами чоловік знімав відео. Хотів показати реалії служби військових та підбадьорити українців. А надихали коментарі глядачів.
Я перечитую кожен, чесно. От якщо там 4 тисячі, так, я заходжу, ну, якось приділяю до цього час, або в інстаграмі, там в власних повідомленнях, так. І я просто продивляюся і заряджаюся тією мотивацією. Навіть якщо русня пише якісь погані речі, я теж розумію, що це мотивація, бо це їх зацепило.
Чоловік був на ротації в Закарпатській області, а зараз знову поїхав на фронт. Юлія Маркулич, Леонтій Николишин, Суспільне новини.